Такі зустрічі вже відбулись з керівниками Андрушівського, Баранівського, Бердичівського, Володар-Волинського, Житомирського районів. Цього разу голова облдержадміністрації, голова обласної ради та їх заступники розглянули нагальні проблеми Брусилівщини. Йшлося про завершення будівництва школи і лікарні, вирішення питань сміттєзвалищ, водовідведення і спецводокористування в окремих селах. Йшлося і про завершення будівництва музею Огієнка. І це далеко не весь перелік питань, розглянутих на нараді.
Будемо розглядати всі ваші пропозиції, проведемо підсумкову колегію, коли розглянемо проблеми кожного району, ваших колег і міста. І тоді визначимося із обсягами підтримки фінансової обласного бюджету і державного, і таке інше. Але найкраще, що сьогодні ми вже, як то кажемо, спустилися до рівня регіону у вигляді села, селища і проблем самої сільської громади і їх життя.
Уже до 6 районів області додатково скеровано по 5 мільйонів гривень, що дозволить в першу чергу стимулювати процеси їх соціально-економічного розвитку.
Перш на все, наведемо елементарний порядок в селах і селищах. Що я маю на увазі? Перш за все, соціальну сферу і благоустрій. І хотів би, щоб до цього були залучені всі депутати, не тільки районної ради, а депутати і сільських рад.
Це в першу чергу додасть імпульсу для розвитку регіонів і, на думку їх керівників, підтримку депутатського корпусу на сесії обласної ради при виділенні коштів на поставлені задачі.
Я впевнений, що такі зустрічі, коли керівники області чують всі проблеми, починаючи із кожної вулиці села, сільської ради, і ці проблеми сьогодні ми довели до голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради, вони відчули зв'язок між обласним центром і сільським населеним пунктом. І вони вже сьогодні володіють тим, що знають ці проблеми, і ми спільно, нам набагато легше спільно буде вирішувати ці питання, а їх накопилось дуже багато.
Найближчим часом співбесіди з усіма головами райдержадміністрацій та райрад Житомирщини буде завершено. Найболючіші питання розглянуть на колегії облдержадміністрації та черговій сесії обласної ради.